Наша менша група сьогодні перший раз вийшла на вуличку. Я тут так загородила, там он середні курчатка бігають, а ці ось тут бігають уже. Так стрибають, бігають, літають. Зараз прийшла з роботи, <clears throat> бистренько поп'ю кави та буду забирати їх уже в приміщення, бо наче таке, як находить дощ. Так, дивіться. Такі ось курчатка в нас. Гарнюсінькі, голошийки, такі чорненькі, біленькі, всякі-всякі різні, сіренькі. А то мої такі там брамки ходять, віандотики. Ці вони тут разом, уже думаю, хай привикають один до одного, ці підростуть, потім їх з'єднаю, може, докупи поки, а може і ні, подивлюсь. Так, щось починається гриміть у нас ось. Дивіться, таке небо находить так. Мабуть, пить чай відміняється. Біжу збирати курчат. У нас дощ. Я б сказала, такий сильний ливень. Ой, дивіться, так миге. Вода бігла по вулиці дуже. Це вже трошки, трошки, трошки так стекла. Ось таке. Мої бідолашні розочки. Бачите, вітер поштурляв. Вон там будуть квітнути вже піончики скоро. Виноград, до речі, хорошо пішов рости. Зеленіє. Така ось. Бачите, аж вода стоїть в моєму квітнику. Там он таке сонечко. Гляньте, яке гарне. Телефон так не передає, але дуже гарно. Бачите, навіть сонячні зайчики такі. Ось, це мої халабутки курячі. <laughs> Дощом намочило. Ну нічого. Така у нас сьогодні погода. До речі, вдень було дуже-дуже так душно.
То на вечір, бачите, пішов дощ. Там у мене буде квітнути скоро червоний мак мій. Навіть деякі розочки вже повикидали бутончики. Ось, дивіться, маки, які гарні, височені. Десь, напевно, метр заввишки. Такі от гарні. Захід сонця. І наш город. <laughs> Це у нас тут усе кабачки, там он помідорки, далі там он картопелька, там, де посадили люцерку, он зійшла минулорічна пшениця. Ну, це ось, ось таке таке. Капець. Це вже землю промочили нам. В минулому році вибив град, а в цьому році, може ж, пронесе. Ось черешенька така. Ось така височенька, трошки примерзла була, але ось відійшла, гляньте, як так гілочки вже як повиростали. Гарненько. На ці яблуньки у нас в цьому році, як ніколи, мабуть, за все время, що вона в нас росте, скільки яблучок ось, ось сюди. Купа прям така багато яблучок. О, так, зараз там клубника. Така, бачиш, це кряжовник, це абрикоска. І там дві грушки. Одна така повище, одна трошки понижче. Це ці деревця садив мій син. Ще коли бабушка була жива, бач, такі всі великі вже вони виросли.
Це одна, друга групка. І третя. О, завалив юшту. Тренуємось ходити на балку. Випустили індючат своїх ось на вулицю, щоб вони попаслися. Але індюшки наші ось такі дикі, прям, прям, прям дикі. Тут ходять попід двором, ну далеко не гоню, думаю, хай привикнуть трошки. Бо вони щось вообще хочуть бігти непонятно куди. Ось така ось голубенька у нас аспідна. То поки нема машин зранку, трошечки попасимось. Я думаю, так поступово привикнуть, і потім тут у нас ще там, ну, один дім, і там за машиною у нас вже балка. Можна буде їх водити. Але <clears throat> боюся з першого дня гнати, щоб вони не побігли не, непонятно куди, що я тоді їх не позбираю. Ось таку. Ось така у нас. О, щось індюшка, гляньте, як надимає крила, як індюк. О, ля, що це вони? Я ще й не бачила, що вони так роблять. Вчора у нас був дощара такий, калюжість. А сьогодні ми пасемось. Ось вже тут насмілились перейти через вулицю. У нас ось травичка така. Під'їдають трошки, бачите, тільки бігають, звісно, з міста на місто. Ну нічого, зато трошки попасуться, під'їдять те, що хочуть, а не те, що я принесу. Бачите, і буде класно. Боюсь, звісно, що машина буде їхати, погони їх, ну, надіюсь, що тут по сусідах собак нема, якщо великих, <laughs> принаймні. Якщо навіть і порозбігаються, то ось їде. Ось лупляться Ельнарини індичата. І все. Бачите, ось і є. Так рада, що вони хоч трошки вилупляться, бо у неї завжди дуже багато індиків, і всі вони сідали, індички. А в цьому році щось так якось не сідають, то вона купила інкубатор.
А досвіду з користування немає, тому трошки тут у нас не везе, але все-таки якісь трошки вилуп-, вилупляться. Вже ось якісь вилупились. І я думаю, що спільними зусиллями ми це все по-, подолаємо. Інкубатор вона купляла такий ось, як у мене. Але чомусь мені так здається, вона мені привезла вже його. Ну, ось буквально перед як почали лупитись, привезла і перше проклюнулося. То мені здається, що там не робить вентилятор. От якось мій гудить, а цей не гудить. Ну, не знаю, не так, часу і можливості перевірити в нас немає, тому що, ну, якраз іде вилуп, то якось так. Ну, коли вилупляться, я думаю, подивимося, що, що з інкубатором, що не так. І все. Ось такі малявочки гарнюсінькі вже налупились. То мені дуже подобається процес інкубування, тому я з радістю допоможу Ельнарі, чим зможу, але не все в моїх силах. Е, якби це було з першого дня, то я б якби знала, так не знаю, що як було. Ну, але вилуп триває. Будемо дивитись кінцевий результат через день. Це мій інкубатор. І в мене тут зборна трохи гусячих яєць, трохи качачих і трохи індюшачих. Таку, але в мене тільки четвертий день. Тому, о, долила води, бачите, вологість велика, ну нічого. Я думаю, все буде добре. Тако. Я щось так думаю по, по моєму такому не дуже великому досвіду, що краще хай буде більша температура, чим менша. Можливість яєчка, типу там, ну, захлинутися менше, ніж як воно там попересихає і тоді погано, ну, лупляться, завмирають і, і все таке. Ну, але ось так. Продовжую інкубувати. На дворі там вон гримить у нас гучно. Не ясно, що буде завтра, але я надіюсь на краще і вперто інкубую. <laughs> Вже нема куди кого дівати, але все одно Інкубатор в мене працює. Так, гус- гуски наші щось не сидять. Яйця я збираю. Може, щось висидю, тому що щось вони в цьому році мені не хочуть не нестись толком, не сидіти. Ну, трошки несуть, може, хоч який там десяток висидю. Може, навіть два. <laughs> Так, не хотіла я в цьому році індокаченят, цих вони малі, туди-сюди все, але ж все-таки, знаєте, це, мабуть, жадність то <laughs> заклалось. Дивіться, скільки вилупилось. Гарненькі. Це ось мої каченятка. Такі чубатесенькі. Такі прикольні чубчики там у них вообще. Тільки три штучки. З такими чубчиками. О, бігає сусідський півник. Це ми Катюшки подарували. Гляньте, такий красунчик бігає. Ну, їм тут класно, тут небагато курочок і півник на всю таку територію, то їм класно. Я вже себе тут, коротше, понасаджувала, що нема куди перемістити. Вчора пройшов великий дощ. Там, бачите, мокро. Ось цю травичку ми тут переставляємо, ці ящички. Травички вже поїли, потоптали, треба переставити ще далі і трохи кинути соломки, бо так прохладненько. Щось сьогодні сонечко не, не спішить виходить. Що, дивіться, ще бігають. Вже їх сюди ось примостила. Ой, господі. Ось шестеро каченяток нам вилупила індокачка. Дивіться, вже вони бігають усі. Класно, трошки підростуть. Хотіла кинути під качку, там качка сидить. Але ще яєчка там є. Сьогодні подивлюсь, як там, що там. Може, під качку, але зараз ідуть такі дощі, що жалко. Так хоч шестеро буде, так мало ли вдруг потопче або ще щось. Ну, коротше, не знаю. Не довіряю я качкам такого приміщення. Щоб прям, знаєте, ну, їх туди закрити, щоб їм було там воля і тепло, сухо. Немає. Тому буду носитись сама.
Це такі вони качечки слухняні, гарненькі. Такі, те чорне мені так подобається, таке красиве, прям під глазками такі стрілочки у нього такі прям. І троє просто біленьких, двоє голубеньких, троє біленьких і одне черненьке. Це в нас каченятка від башкірки і голубого фаворита. Ось у мене качечки, ті, що вилупились в марті місяці. Дивіться, вже здорові, повноцінні качки. Мені здається, що там неділька, вони зараз перелинюють і можна вже їх різати. Саме вигодніше це держати таких качок. Проблем ноль. Індокачечка теж ось трошки так підросла. Це мій красунчик Кроша. Ой, дивіться, хочу ще ось подивитися манюшки. Вже вийшли з гніздечка. Дивіться, такі красунчики малесенькі. Такі красунчики малесенькі. О, зайчики які маленькі. Це в нас Делі. Злякалась, що її пустять на радугу, то й бистренько нам на-, налупила, напевно, аж сім штук. Е, до речі, всіх вилупила сама, ви-, <laughs> вигодувала, нікого в гніздо не, не пускала. Якщо пам'ятаєте, я там, е, намагалася декілька разів подивитись, пересчитати, але вони щось такі з народження якісь вони такі скакають, бояться цей, ну, в общем, не мала змоги я їх пересчитати, але ні одне не пропало, не здохло, не задавило, не дай нічого. Так що я думаю, що це в нас, напевно, е, проблема вся в чіпові. Кролика жалко, але щось від нього потомство дуже-дуже мало. Скільки ми з ним злучали за весь час, що вони у нас. Од-, ну, один раз було три кроленятка, другий раз було чотири кроленятка. І третій раз, потім вона декілька разі-, разів холостила. І ось останнього разу ми її схрестили з іншим кроликом, теж бургунцем, але, е, іншого, м, іншої породи, куплений від іншого господаря. То ось получились такі красотулечки маленькі.
Так. Ось оці кролички ще ось такі повиходили. Вона була з Каліфорнією, з хлопчиком. Дивіться, получилися такі кроленятка більш білого кольору. Такі гарнюшики. А така ось тут кроличка у нас сидить. І ці ось бараняточка. Такі бараняточка. Це наша мамочка. Сидить зараз вона сама, вона прохолостила наша Рубі. І ось така, така ось Руська тут лежить. Це ми неї її вже забрали від кроленяток. Хто вилив воду? Ну от хто вилив воду, скажіть, пожалуйста. Це ось тато цих бургунданяток маленьких, такий гарний. Бачите, кролик, дивіться, мордастенький такий. Це наша. А що ти сидиш, зайчка, що ти? Моя улюблена кроличка. Моя дівчинка хороша. В неї лапки щось хворі, то ми їй обрізала її нігтики. І пересадили її в іншу кліточку, щоб вона була трошки на сіточки. Тут вона щось так привикає, сердиться. Вчора був дощ, опять така сирость. Кролі нас дуже не, не люблять таку е, сиру мокру погоду. Щось не знаю, вони в мене якось сидять зажурені, хворіють. На що ти вилив воду? М? А це ось хлопчик, дивіться, вони однакові, шоколадки, дуже я хотіла собі їх. Ось, є в них там вже потомство. Це наш кокосик такий коричневенький хлопчик. Кокосик ще молоденький, а Лолочка вже в нас така дівчинка старенька, вже їй. Ось кроленята від Умки. Теж дивіться, який він цікавого такого окрасу. Бургунці з каліфорнійським окрасом. <laughs> Такі. Тут сплять, да? Це сидить мамулечка. Щось вона так у мене під зоні ризику, тому що щось у неї дітки були гарні, але потім щось вони почали хворіти. Може, за того, за погоди, не знаю, але щось вона мені в зоні ризику. Це ось хлопчик наш. Це дівчинка. Завоювала наше серце, так сказати, тим, що вона така добра, спокійна, хороша кроличка.
Це каліфорнійчик. Це тут у нас баранчик дрімає. Це теж баранчик дрімає. Це вони з одного окоту. Це баранчик наш нової крові. Так щось вийшло, що мама його померла. І тато теж. І в нас у нього нова така кров. Ну, то ми дуже хотіли його собі оставити. Він трошки був щось прихворів, то ми дуже переживали, лікували, але він, дивіться, такий величенький, такий гарний. Це проста кроличка, напевно, якщо ніхто не купить її собі на розплід, то придеться її забувати. І ось такий ось кролик теж. Шкода, звичайно, але дівати нікуди. Оце ось такий самчик, дівати нікуди, то будемо забивати. Це наші старі кролики. Татусики, не знаю, що їм робити. Цей малишик теж, він вже, по-перше, старий, по-друге, ну, не знаю. Це наш молодий красавчик. Ось. Це я так просто показую своїх кроликів, вони вже поснідали зранку, бачите, заспокоїлись, в клітках не висять. Цей взагалі собі лежить, спить. Ну, теж сидить. Це я так показую, просто такий невеличкий огляд наших кроленяток. Це ось кроль. Це кроль такий. Переїхав вже з маточника старої клітки, ну вже ось видрав цю штучку. Це баранчик такий. І ось баранятка. Це Русланів. Дивіться, поїли і відпочивають, лежать спокійнесенько собі. А тут відкривати не хочу, бо почнуть лізти. Це в мене такий коротенький огляд кроликів. Просто хочу вам показати, нічого нового. Але думаю, кому цікаво подивитися на нашу малечу, як вони ростуть. І просто, просто так. Може, кому треба. В нашій місцевості зараз ніхто не хоче купляти на розплід. М'ясом купляють так, а на розплід ні, тому що у нас тут дуже зараз стає небезпечно. Можливо, прийдеться нам кудись приїжджати, то люди не хочуть брати собі кроликів, якийсь додатковий клопіт. І, ну, Всяке таке інше. Так що, отак. І такі малявочки наші. Ось, така буйна якась кроличка, вона подрала всю сітку. Вона покаже, що тут тебе з тебе з глазом там нормально, щось наче як тебе там грязно. Отаку. Отака. Ой, і ця ось підійшла, ця підійшла покрасуватися, теж така прикольна кроличка, гляньте, така гарнюченька. Думаю, щось прийшла і нічого не дає, треба щось давати. Ось, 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 ось. Що ти сердишся, що ти сердишся? Так, ось качечки хочу ще вам показати своїх оцих качечок, що я казала, що вже, дивіться, по ту сторону сітки ходять старі, по цю сторону молоді, гляньте. Качки вже прекрасні, можна буде їх вже різати. Мені, звичайно, жалко, я не знаю, не знаю, навіщо я їх висиджую, це вирощую, якщо <laughs> можна різати, продавати, і будуть хоч якісь кошти. Ось ось такий півник навіть чубатенький є ще білий. Білянчик, да? Білань, біляшик. І такі ось курочки. Ну, чорний, дивіться, такі крильця гарні. Блискучі, темно-синім блистять. Красиві качечки, звісно, у нас. І он там он ходить така з шийкою такою. Ось татко ходить, дивіться, така у нього біла шийка, ба? І воно під забором теж такий ходить подібний. Були теж такі чорні. Така сіра качечка була, то що загризли. Це кроличка. А це її дітьониш. Що з ним случилось, я не знаю, чому воно не їло мамкиного молока. І гля. <laughs> Я не знаю, скільки у чоловіка терпіння є. Оце годувати його зранку і ввечері. Підігрівати йому молочко, і воно ось гля привчилось і сидить. <laughs> Такі у нас кроленятка. Треба заводити корову або козу, щоб вигодовувати кролів. <laughs> Да? І ось мамка виглядає. Що ти виглядаєш? Ось. Що ти виглядаєш? Молока. Ля. Боже, кролі п'ють молоко. <laughs> Точно куплю козу. В кого є коза, пропонуйте. <laughs> Буду вчитися доїти. <laughs> Ні, ну це капець, гля. Кролики. Це вообще. Зайка, скільки тобі вже, ти, тобі вже три роки, ти вже стара баба, а ти <clears throat> п'єш молоко, ну це ж надо таке, гля. Ой, я не можу. Боже, Живчик, це у нас кроль, якого ми лікуємо вже на, протяж... на протязі трьох місяців чи більше. Він у нас так хоче жити, що п'є всі ліки, все на світі. Гля. Це малюка годували, він просив, гля. Чоловік йому дає, він просить, гля, їсть молочко правильно, зайчику, їж, їж. О, то молоко то здоров'я. Ось так. А я вкусне прям вообще. Ви вірите, я ще такого цирку не бачила, щоб, щоб оце кролі, гля. Не дратуй, кажи, давай. Давай. Ось, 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 гля. Мій ти зайчик, мій кроличок, гля. Живчик, ти в нас точно зірка Ютубу. Тут тобі там вовки ріжуть, то чистять, то мажуть, то тепер молоком годують. Все. Це да. Капець. Та багато, може, не можна тобі, Живчик. Чи можна?